Під номером чотирнадцять.
Доброго дня, шановні вболівальники. Ага, Дєдов під лівою ногою м'яч. Дєдов зміщується в центр, вже ударна позиція, але він віддає на Білоуса. Перший дотик, другий Білоус, стійка! Немає добивання і виносить У Т К м'яч зі свого штрафного майданчику. Майже двадцять хвилин. Ух ти! Клас! Ха. Вань, це треба буде вирізати. <laughs> Класне вкидання за бокової. Е, ну, просто вислизнув м'яч із рук у футболіста, нічого страшного буває, але за правилами це було вкидання і було воно проти правил, насправді. Пантелей з правої ноги пробиває в ближній кут, вимушений в падінні. З паланки, ой, перепрошую, аут, аут, е, так. Вкидання за бокової. Удар з підбирання, закрутка туди в дальню дев'ятку пробивав у нас Петрук Іван. Непоганий удар за такою траєкторією, дуже хитрою. Цього разу не пішов між Алієвим і Раковським. Віддав передачу на Гарнагу. Гарнага вчасно розвертається з лівої ноги. Та бити ж ворота можна вже з цієї позиції, але він від черкасців. От спроба. Спроба У Т К, Пантелей. Є у нього справа Алієв, треба віддати. Є зона у нього раніше. Ну, вже запізно, але Алієв в штрафному майданчику. Під себе. В центр. Раковський пробиває по воротах, рикошет і м'яч пролітає над воротами Карбона. Хороша атака від У Т К. І двадцять другий Авер'янов Максим на флангах атаки. У нас хороший момент у Карбона. З кутового подав Беззуб Андрій і Орел В'ячеслав без опіки пробив, ну, в лічених сантиметрах над поперечиною. Хороший епізод для Карбона. Написано на спині. сімнадцятий номер, сімнадцять голів. І зараз Тинжицький з м'ячем на лівому фланзі. З лівої ноги він подає хорошу передачу на Швиденка. Скидка в центр. Авер'янов пробиває, влучає в захисника. Авер'янов тримається за ноги. Красиво впав. Лісовий на правий фланг. Алієв. Алієв проти Дєдова. Алієв хитає, прокидає. Алієв простріл. Удар по воротах. Дуже вже важкувато було бити в цьому моменті. Це вже минулий час. Алієв проти Дєдова. П'ятою Алієв, здорово, скидка на Лісового. Той в дотик на дальню. Шухман тягне, але можна добивати Пантелей. Не б'є з першої спроби. Вихід. Удар по воротах. Положення поза грою було у Дегтяренка Дениса. Так, був відіграний голкіпер, але лише один захисник залишався там. Білоус розігрує з Дєдовим, який прийшов з глибини. Дєдов, подача на дальню стійку. Борисенко!
Раковський в центр. Здирко, от Здирко, його можливість, Здирко вже в штрафному, Здирко дивиться, кому віддати, друга спроба, удар по воротах і знову дуже високо. Приземлився і зупинився, супер передача від Ізотова. А тут перехоплення від У Т К, Здирко, у нього є Раковський, у нього є Раковському, він віддає, але передача заслабка на підбиранні, Пилипець кидає Здирку з лівої ноги, удар! Стійка, Раковський, добивання! Забиває м'яч Олександр Раковський, У Т К попереду один нуль, арбітр не фіксує положення поза грою. І Олександр Раковський — це просто діамант цього трансферного вікна для паланського колективу. Другий матч від Раковського і третій м'я-, третій м'яч за два матчі. І такий важливий гол забиває Олександр Раковський у цьому протистоянні. вісімдесят друга хвилина, У Т К попереду один нуль. Не змогли забити з першої спроби, Здирко влучив у стійку. А ось з другої спроби Раковський на добиванні вже поставив крапку у цій атаці. Нарешті ми побачили удар в площину воріт і головне завершення, якісне завершення цієї атаки. Міцності і в турнірній таблиці, і у своєму складі. І, в принципі, от зараз ще одна можливість для У Т К. Ну що ще та бити ж треба? І пробиває по воротах! І забиває футболіст У Т К. Це Петрук Іван відзначається у воротах Карбона. І два нуль у нашому протистоянні, друзі. Поки я казав про те, які шанси у Карбона, там і шанси, шанси. У Т К організовує другу атаку і забиває другий м'яч. І знову всією командою святкує паланський колектив. Давайте дивитись повтор ще раз. Тут передача, здавалося б, в нікуди, але Петрук набігає з лівої ноги на протиході, ловить голкіпера, так що той навіть не стрибає за цим м'ячем. два нуль за три хвилини У Т К відзначається двічі у воротах черкаського колективу.